Дорожники в цьому році планують закінчити ремонт дороги Коломия-Гвіздець. Наразі покрили новим асфальтом ділянку Ценява-Підгайчики до закінчення межі села. Далі провели ямковий ремонт до Старого Гвіздця і вже цього тижня мають завершити відновлення полотна до в'їзду у Гвіздець. Бачив роботу дорожників і наш журналіст Богдан Малецький.
Влітку громада Підгайчиків перекрила дорогу Коломия-Городенка. Люди вимагали відремонтувати дорожнє полотно. Тоді керівники області і району пообіцяли – дорогу відновлять. Однак не одразу техніка зайшла на цю ділянку. Ремонт вдалося розпочати лише у кінці листопада, на початку грудня, каже голова служби автомобільних доріг Василь Буджак.
Пригадую, як з невірою люди сприймали те, що ми говорили, що дорогу обов'язково відремонтуємо. Звичайно, за день-два, за тиждень було важко це зробити, тому що дорога в такому стані, вона потребувала дуже великих затрат. І, слава Богу, дякуємо Богу, що і погода дозволила, і народним депутатам, які вирішили питання фінансування. І ми зробили фактично капітальний ремонт оцієї дільниці найважчої по селу Підгайчиках.
На цей відтинок дороги витратили майже три мільйони гривень. Тендер виграв обласний автодор. Однак техніки у цієї організації не вистачає, тому довелося залучити субпідрядну фірму. Нею став Явсон. Директор організації Олександр Яворський каже, розцінки на виконання робіт мали бути б кращими, однак він від поставлених планів не відійде.
Задоволений результатом, бо, знаєте, зима, важкі умови, короткий день, тому нам приходиться починати вночі і закінчувати вночі. Але, як бачите, робота вдалася, виконали повний об'єм. Єдине погано, що погодження цін бажало би бути кращим, бо ті калькуляції, які і кошториси складені, вони не відповідають тим вимогам, які би давали хорошу якість. От, тому у нас тут перерозхід матеріалів йде тільки для того, щоб якість дороги була хороша.
З боку Гвіздця до Підгайчиків почали рухатися і працівники Коломийського райавтодору. Однак цій організації не вистачає техніки, тому Явсон погодився виконати роботи і на ділянці від Старого Гвіздця через ліс. Голова служби автомобільних доріг Василь Буджак зазначив, що зараз роботи ведуться не лише на дорогах державного значення. Як приклад навів Печеніжин.
Цікаво коломиянам буде, ми теж якби вже було під небезпекою того, чи буде зроблено, але все-таки і в Печеніжині найгіршу ділянку дороги відремонтували. Це, що стосується Коломийського району. Ну і, звичайно, Отинія, ви пам'ятаєте, багато-багато років там була непроїзна дорога.
Слава Богу, на сьогодні вона вже там в нормальному стані, і крім того, ми її ще будемо покращувати.
Щодо ділянки дороги між Гвіздцем і Городенкою, то тут керівництво сусіднього району вирішило не поспішати і зробити бетонку, яку вважають кращою. Але цього року цей відтинок залишиться без ремонту. Та керівництво служби автомобільних доріг сподівається, що фінансування робіт у наступному році буде і хоче закінчити нашу частину траси Татарів-Кам'янець-Подільський. І головне, вступить в дію магістраль Львів-Івано-Франківськ, говорить Василь Буджак.
Окрасою всього Прикарпаття це стане дорога від Львова до Івано-Франківська, і вже сьогодні я можу стверджувати, що весь транспортний потік з Києва зараз йде на Львів і зі Львова на Івано-Франківськ. Тому що зараз різниці, як їхати від Києва до Львова, так і від Львова до Івано-Франківська немає.
І е, плани на майбутнє. На наступне.
Продовжити ремонт дороги від Івано-Франківська через Отинію, Коломию, Снятин до межі з Чернівецькою областю, причому зробити її такою, як зараз є від Львова до Івано-Франківська. Тобто це сучасні технології, регенерація, ресайклер і два шари асфальту. Також дорогу від Івано-Франківська через Надвірну з виходом на Закарпаття до Рахова, теж в такому самому варіанті зробити. І Р двадцять чотири, цю, яку я говорив, на межу з Тернопільською областю. Це якби стратегія. Ну і, звичайно, продовжити сполучення, ремонт доріг між районними центрами Снятин, Городенка, ну і так далі.
Вірять дорожники, що в бюджеті дві тисячі шістнадцятого року обов'язково врахують їхні пропозиції. Тоді районні автодори зможуть відновлювати автошляхи між селами та райцентрами. З Підгайчиків та Гвіздця Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».